Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Волонтерську кухню в приміщенні будинку культури організували мешканки села Яришівка. двадцять три апарати штучної вентиляції легень для потреб вінницьких медичних закладів передали волонтери. сімдесят одну тисячу гривень зібрали під час мистецько-спортивного фестивалю «Багі-фест».
Тобі треба максимально швидко за дорогу від точки А до точки Б зробити максимально. Максимально все, що ти можеш зробити в межах автомобіля, от те і зробити.
Вінничанка Дарина Разлог розповідає про завдання, які виконувала у складі евакуаційної бригади. Місяць дівчина рятувала військових на Лиманському напрямку на першій лінії оборони. На фронт пішла добровольцем у складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Миколи Пирогова. Розповідає, їхня бригада вивозила поранених до стабілізаційних пунктів.
Вони, наприклад, зв'язувалися з нами, потрібна машина там триста. Ми сідали в машину, їхали, забирали поранених. В незалежності, скільки вже їх там було, скільки поміщається в машину, стільки ми і забирали. Від нуля до ста пункту в ідеальних умовах година.
Перед виїздом на фронт Дарина пройшла двотижневу підготовку та курси тактичної медицини. Каже, до виїзду готувалася й морально, адже розуміла, що працюватиме з важкими пораненнями.
Ти розумієш, куди ти йдеш, для чого ти йдеш і що ти там побачиш.
На їхньому напрямку переважали осколкові поранення, розповідає медикиня.
Найбільш характерне, ну, як для військових дій, це міновибухова травма. Кульових поранень набагато менше, насправді. Коли снайпера працюють не так багато випадків, десь відсотків, напевно, що десять.
Важливо, каже, не лише надати фахову допомогу, а й морально підтримувати бійців.
Всю дорогу, наприклад, якщо у нас дорога півгодини, то ми максимально стараємося півгодини з ними розмовляти і говорити про все, що тільки можна. Ми так оцінюємо його свідомість і щоб підтримувати його.
У липні, розповідає, їде на другу ротацію. Рятувати військових тепер її обов'язок.
Коли в Вінниці, наприклад, чути там роботу П П О чи ще чогось, то, то трошки здригаєшся. А там перший раз здригнувся, а далі стоїш собі п'єш каву. Ну, типу, до всього звикається. Воно затягує насправді. Я думала, що один раз, але один раз не вистачає. Ти бо розумієш, що тебе чекають люди.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Close, open, close, open.
На цьому відео Віктор Пастушина тестує протез плеча з тяговим керуванням кисті.
Працював на Ж Д дорозі, попав під поїзд.
Механічну руку виготовили на Вінницькому казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві методом три де-друку, розповідає ортопед-травматолог Володимир Скопоущенко.
Даний протез, його особливість в тому, що е, він друкується на три де принтері по індивідуальним параметрам. Е, Він є дещо легшим в плані куксоприймача, е, тому що використовується матеріал для три де друку.
Цей протез вінничани виготовили разом із канадцями у рамках благодійного проєкту Victoria Hand Project. Професор Нік Дечев каже, таку технологію презентували у дев'яти країнах світу, зокрема й в Україні.
The specialists are excellent. They're very knowledgeable, uh, but they need um, uh, new tools, three D printers, three D scanners, modern computers. Many uh, amputees in Ukraine because of the war, and the Victoria Hand prosthesis is uh, low cost. The Victoria Hand prosthesis is gonna be manufactured here in Ukraine by Ukrainian uh, people.
Інженерка Келі Найтс показує Суспільному програми, які враховують анатомічні особливості кожної людини, моделюють протез, який потім друкують.
So you can see we designed something like this.
Роман Костюк на заводі працює протягом п'яти років. Каже, аби зібрати надруковані деталі в єдине ціле, витрачає до двох годин. Далі демонструє, як рухаються механічні пальці.
Цей метод більш дієвіший саме для пацієнта і, власне, пацієнтам більш було б корисніше такі протези.
Just need more light. Yeah, can you give me the phone?
Просто що це трішки дорога технологія і займає більше часу.
На створення протезу за канадськими технологіями йде декілька годин, каже ортопед-травматолог Володимир Скопоущенко.
Цей протез він керується за допомогою декількох механізмів. Е, Це є тяговий механізм, він як основний. Тобто, якщо людина е, хоче, е, щоб кисть закрилася, він повинен зробити відповідний рух плечем, і тобто кисть закриється. В неї є можливість також блокуватися в декількох положеннях. Ось. І також є можливість змінювати кут у ліктьовому суглобі за допомогою, відповідно, здорової руки.
Заступниця директора Вінницького протезного заводу Марина Вишневська каже, перші чотири протези, виготовлені за канадською технологією, для пацієнтів будуть безкоштовні. Далі ціну узгоджуватимуть.
На сьогоднішній день державою не визначено граничної ціни на такі протези, тому що державним коштом оплачуються протези косметичні і тягові, які ми безпосередньо виготовляємо нашими звичайними технологіями. Тому ми будемо працювати над розробкою документації, оцінюванням цих протезів, подання їх до Міністерства соціальної політики для внесення їх граничної ціни.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Вареники з картоплею для українських захисників на Херсонський напрямок ліплять мешканки села Яришівка. Волонтерську кухню зорганізували у приміщенні будинку культури. Оборонцям гостинці волонтери повезуть сьогодні ввечері, тож, аби встигнути, роботу поділили, каже Альона.
У нас такі процеси. Там замішуємо, тут ми викачуємо і формуємо варенички. Далі передаємо дівчатам, вони ліплять, а тоді передаємо в гарячий цех.
Там дівчата вже варять.
За старшу на кухні Наталя Сіліцька розповідає, збираються двічі на тиждень. За сьогодні, каже, мають наліпити дванадцять пластикових відерць.
Це от на таку порцію, це сюди зо два яєчка, кип'яточок, олійка, солька. Заварюємо тістечко. Тоді воно добре, не гливке, смачненьке. В мисках считати, то це ми вже п'яту миску муки оцю беремо зараз, сьогодні. А ще скільки піде, не знаю.
Начинки не шкодують.
Треба побільше начинки, щоб були смачні вареники. Намагаємося як найтонкіше розкачувати.
Наталя Суспільному розповідає, вареники для захисників прийшла ліпити разом із десятирічною донькою Алісою. До такої справи долучаються вперше.
З, з роботою не вистачало часу, але дуже рада, що попала. А дівчата такі старожили, що вони щодня, щотижня приходять. Вона мене загітувала, каже: мама, давай не хочу вільну хвилинку, обов'язково ми вже пекли печиво для школи, передавали солдатам. А це вона каже, хочу долучитись.
Аліса каже, виконує роботу, яку їй доручають дорослі.
Я вирішила допомагати, тому що я хочу, щоб наші військові швидше повернулися до нас і щоб був мир.
За процес приготування відповідає Валентина Гончарук. Варять одразу на двох плитах.
Уже жарко, але я думаю, що хлопцям там важкіше, то ми вже стараємося не жалітися на те, що нам тут жарко. Якби там їм дав Бог перемога була, і щоб дав Бог їм там живими вернутися додому.
Далі вареники поливають підливою зі шкварками. З початку повномасштабного російського вторгнення господині села Яришівка наліпили для оборонців не одну тисячу вареників, а ще млинці з м'ясом та голубці, каже Наталя Сіліцька. Продуктами забезпечує місцевий волонтер Михайло Бузін. Готуватимуть до перемоги України. А переможного для країни дня накриють столи і для односельців. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
сімдесят одну тисячу гривень зібрали волонтери під час мистецько-спортивного фестивалю «Багі-фест». Зорганізував його благодійний фонд «Берегиня країни», аби зібрати гроші на багі – легковий автомобіль для їзди бездоріжжям, розповідає співзасновниця фонду Олена Гуменчук-Мет. Провели фестиваль на території Корделівської школи Калинівської громади.
Настільки заявлено двісті дітей, це ті дітки, які приймають участь. Не рахуючи решти, ну, приблизно десь до п'ятсот-шістсот чоловік сьогодні присутні. Можливо, навіть і більше.
Розпочався фестиваль із внесення державного прапора на стадіон школи за групою дітей, багі та колона байкерів. Після урочистого відкриття розпочалися виступи дитячих колективів.
п'ятнадцятирічна Людмила з танцювального колективу «Грація» каже, атмосферою задоволені, а ще більше тим, що можна допомогти військовим.
Я вважаю, що цей захід дуже потрібний в наш час, тому що завдяки нашим військовим ми зараз можемо так розвеселити публіку, взагалі повеселитись самим. Тому я вважаю, це дуже класно.
Опісля стартував дитячий благодійний футбольний турнір. На нього зареєструвалися вісім команд. Їх розподілили на дві вікові категорії, каже головний суддя змагань Сергій Рабцун.
Вікова категорія дві тисячі дев'ять і молодші. Там заявилось три команди, і вікова категорія дві тисячі сім і молодші. Там заявилось п'ять команд.
Збирали гроші й на благодійному ярмарку, продавали домашні молочні продукти, випічку та ягоди. Оксана Фаренець з Писарівки розповідає, волонтерять від початку повномасштабного вторгнення Росії. Відгукуються на усі запрошення волонтерів, допомагають чим можуть.
Хліб з печі. Вчора пікся, сулугуня робилася, сир від, від, відкидався, бринза також робилася. Все, дівчата, робилося і хлопці сьогодні вночі.
Також діти могли познайомитися з роботою саперів, покататися на багі. Вартість виготовлення такого авто – сто тисяч гривень, ще тридцять тисяч потрібно, аби купити станину, каже президент фонду Григорій Жовмір.
триста шістдесят градусів. Можна вибрати будь-яку позицію саме для вогневих дій.
Позаду в автомобілі облаштували третє місце для стрільця, каже Жовмір. За побажаннями військових можуть змінювати комплектацію авто.
Якщо у підрозділа є побажання збільшити кількість, наприклад, ззаді місць по даному транспортному засобі, ми можемо їх збільшити. Або ще щось додатково доставити, тому що у нас хлопці замовляли, наприклад, зверху також накриття тентове.
Виготовляють багі на базі «Жигулів», розповідає волонтер Геннадій. сімдесят відсотків – це нові запчастини, а відтак є потреба у комплектуючих.
Експлуатується в реальних бойових умовах, виявляються якісь недоліки, робляться постійно вдосконалення. На сьогоднішній день ще облаштовуються спеціальними пристроями для евакуації людей, для підвозу боєприпасів.
За наявності запчастин та комплектуючих зібрати багі можна за два дні, каже волонтер. Наразі мають п'ятнадцять замовлень від українських захисників, розповідає Олена Гуменчук-Мед.
Використовуються ці машини дуже широко у саперів, у снайперів, у розвідників, у піхоти, штурмових бригадах. Вона швидка, легка, легко ремонтується, і якщо десь болото чи ще щось застрягає, то її можна чотири чоловіка спокійно витягнути.
Каже, це вже третій фестиваль, який організовують волонтери з початку року. Друзі Роман, Артем та Максим кажуть, фестиваль сподобався.
Ми збираємо кошти для наших З С У, для того, щоб е, Для того, щоб перемогти ворога. Головне, щоб мир і все.
Ну, скучили за розвагами, за друзями теж.
По завершенню фестивалю цей багі повезуть у зону бойових дій, каже Григорій Жовмір. Тут же авто було на ремонті, потрапило під обстріл. Сидіння довелося замінити, бо були прошиті кулями, їх діставали зсередини. Лена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Стартувала молодіжна літня школа для обдарованої молоді Вінниччини «Разом до успіху». Протягом п'яти днів вісімнадцять юнаків та дівчат, серед яких і переселенці, вчитимуться писати соціальні проєкти та гранти. Діє школа на базі відпочинку «Батерфляй». Про це Суспільному розповіла координаторка школи Анна Чернявська.
Основне завдання – це розвинути їхні лідерські навички, навчити їх гарно комунікувати, писати власні соціальні ініціативи та далі реалізовувати, бути впевненими в собі та налагодити різні контакти, як вони можуть далі реалізовувати свої заходи.
Перебування, навчання та харчування у школі профінансувало представництво Міжнародної організації з міграції та Агенція С Ш А з міжнародного розвитку, каже Анна Чернявська. Чого очікують від школи «Разом до успіху», учасники розповіли Суспільному.
Це дуже чудова можливість розвинутись, побачити нові методики, відзначити для себе нові способи комунікації, чудові інтерактиви і розвинути себе в плані росту як керівника, так і людини, яка може зробити щось круте і масштабне.
У мене дуже активна екологічна позиція, і я хочу заохочити людей теж бути уважними до природи і долучити їх бути уважними до своїх звичок і якось це змінювати разом.
Мені дуже хотілося б набути якихось нових навичок, нового досвіду, познайомитися з новими людьми е- і більше прокачати себе як лідерку, як людину, яка працює в команді.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста п'ятдесят три прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.